Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я вам розповім про реєстрацію речового права на земельну ділянку. Отже, ми знаємо, що на протязі з 2000 року і по сьогоднішній день постійно змінюється документ, який посвідчує право власності на земельну ділянку. Раніше посвідчувалося це державним актом оранжевого кольору, потім це був державний акт зеленого кольору, потім зеленого іншого відтінку, синього кольору. І нарешті прийшло до реєстрації речового права. Отже, дуже часто запитують питання, чи потрібно реєструвати речове право на земельну ділянку, на якій вже виданий державний акт. На мою думку, так, потрібно, але це не передбачено як обов'язкова норма в законодавстві. Для того, щоб вам зареєструвати речове право в Державному реєстрі речового права на нерухоме майно, ви повинні надати державному реєстратору наступні документи. Перше – оригінал державного акту, неважливо якого кольору. Друге – витяг з державного земельного кадастру та документи, що посвідчують вашу особу. Реєстратор приймає такі документи. Якщо у реєстратора не виникає там інших питань, він на протязі певного періоду, це від 1 дня до 10 днів, здійснює таку реєстрацію і видає вам витяг з Державного реєстру речового права. І ваша земельна ділянка буде внесена до такого реєстру. А отже, ви будете мати вже повністю весь пакет, який передбачається на сьогоднішній час законодавством. У мене часто запитують, чи дійсні ті державні акти, які були видані раніше, тому що зараз в інтернеті розповсюджується інформація, що у разі, якщо не переформиться, ваше право втрачається. Ні, на сьогоднішній час право не втрачається. Якщо державний акт був виданий, він має таку ж саму юридичну силу, як і мав на той період, оскільки закон не має зворотньої сили. Тож я рекомендую всім оформити і зареєструвати таке своє право в Державному реєстрі речового права. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що дане відео було для вас корисне. Лайкайте, задавайте питання, я обов'язково надам відповідь.